Солом'яний бичок. Були собі дід та баба, і були вони настільки бідні, що аж жах. От баба і каже діду: "Зроби мені, діду, солом'яного бичка і осмоли його смолою". "Та навіщо тобі той бичок здався?" "Зроби, кажу, я вже знаю навіщо". Робити нічого, зробив дід солом'яного бичка і осмолив його смолою. От на ранок баба набрала мичок і погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла під кущем, пряде кужіль і приказує: "Пасись, пасись, бичку, на травичці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичку, на травичці, поки я мички попряду". Пряла, пряла та й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору біжить ведмідь. "Ти хто такий?" А бичок і каже: "Я бичок, третячок, із соломи зроблений, смолою засмолений". Ведмідь каже: "Коли ти смолою засмолений, то дай мені таки смоли обідраний бік залатати". Бичок мовчить. Тоді ведмідь схопив його за бік і давай смолу віддирати. Віддирав, віддирав та й зав'яз. Сіпав, сіпав, ні, затяг того бичка бозна куди. От баба прокидається, а бичка нема. Ох і лихо мені велике! Де це мій бичок дівся? Мабуть, він уже додому пішов. Коли дивиться, ведмідь у бору бичка тягає. Вона до діда: "Діду, діду, бичок наш ведмедя привів, іди його вбий". Дід вискочив, віддер ведмедя і узяв, закинув його в погріб. От на другий день, ще не світ ні зоря, баба уже набрала кужілю і погнала на толоку бичка пасти. Сама сіла під кущем, пряде кужіль і приказує: "Пасись, пасись, бичку, на травичці, поки я мички пряду. Пасись, пасись, бичку, на травичці, поки я мички попряду". Пряла, пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору вибігає сірий вовк та до бичка. "Ти хто такий?" "Я бичок, третячок, із соломи зроблений, смолою засмолений". Вовк каже: "Коли ти смолою засмолений, дай і мені засмолити бік, бо ті кляті собаки обідрали". "Бери", каже бичок. Вовк відразу за бичка хотів смолу віддерти, драв-драв та й застряг, що ніяк уже не відлипне. Прокидається баба, аж бичка вже й не видно. Вона подумала: мабуть, мій бичок додому побрів. Коли дивиться, а вовк бичка тягає. Побігла вона діда кликати, дід і вовчика в погріб укинув. Погнала баба і на третій день бичка пасти. Сіла під кущем та й заснула. Коли це біжить лисичка. "Ти хто такий?" "Я бичок, третячок, із соломи зроблений, смолою засмолений". "Коли так, то дай мені смоли прикласти до боку, бо ті кляті хорти трохи шкуру не зняли". "Бери", каже бичок.
Схопила лисиця бичка зубами та й зав'язла. Побачила це баба і давай діда гукати. Прибіг дід та й кинув і лисицю в погріб. А наступного дня і зайчика-побігайчика спіймали. Сів дід над лядою та давай ніж гострити. А ведмідь його питає. Діду, а навіщо ти ніж гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та зробити собі і бабі нові кожухи. Ох, не ріж мене, дідусю, пусти краще на волю, а я за це багато меду принесу. Ну, гляди, відповів дід. Взяв і випустив ведмедика, а сам сів і знов ножа точить. Вовк його питає. Діду, а навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти й на зиму теплу шапку пошити. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за це цілу отару овечок прижену. Ну, гляди, відповів дід і відпустив вовка. Сидить та ще ножа гострить. Лисичка виткнула мордочку і питає. Скажи мені, будь ласкавий, дідусю, навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру здерти та рукавиці на зиму пошити. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за те курей принесу. Ну, гляди, відповів дід і випустив лисичку. Сидить та ще ножа гострить. Зайчик його питає. Дідусю, а навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплі рукавички пошити. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за те городовини всякої принесу. Відпустив і зайчика. Аж наступної ночі щось грюкає у двері. Відкриває дід, аж там ведмідь меду приніс. Тільки ліг, знов грюкає у двері. Відкриває, вовк цілу отару овець пригнав. Так до ранку і лисичка з зайчиком приходили. Зажили дід з бабою в достатках, а солом'яний бичок і досі стоїть у них у дворі.